Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео хочу запропонувати вам декілька цікавих ідей для підготовки до Великодня. Я приготую швидку паску із творожного тіста, перевірю один дуже цікавий рецепт фарбування яєць і зроблю святкову сервіровку столу. Бажаю всім приємного перегляду! І починаємо ми з фарбування яєць. Дуже цікавий рецепт декілька разів попадався мені в інтернеті, і я вирішила його спробувати. У червоне вино додаємо трохи цукру і варимо яйця хвилин 8. Потім залишаємо їх у вині на 12-14 годин. Я залишила на ніч. Купувала я саме дешеве вино, яке було в АТБ. Мені було просто цікаво спробувати, який буде результат.
Ось такі яйця в нас вийшли після того, як ми зварили їх у вині.
На смак яєць цей спосіб приготування не вплинув, але всередині вони виглядають, як на мене, не дуже. Майте це на увазі. Останні декілька років перед Великоднем я випробовую якийсь новий рецепт паски. Хочу з вами поділитися цьогорічним. Він дуже простий, швидкий та смачний, трохи схожий на кекс. Всі інгредієнти та їх кількість я залишу в описі під відео. Спочатку взбиваємо яйця із половиною від загальної кількості цукру у рецепті. Додаємо розтоплене масло, кисломолочний сир, який треба попередньо перетерти, і цукор, який залишився. Далі додаємо ізюм, можна додати цедру. У мене були цукати, я додала їх. Та вмішуємо муку разом з розпушувачем.
Залишаємо тісто постояти 2-3 години. Випікаємо хвилин 40-60 на помірному вогні. Я думаю, це 180-200 градусів. Через те, що у тісті немає дріжджів, воно не підіймається дуже сильно, майте це на увазі. Така паска більш схожа на кекс, аніж на традиційну паску, але вона дуже смачна та духмяна. А зараз ми з вами зробимо невеличку великодню композицію на стіл. І що для цього у мене є? У мене є таке старе блюдо, паска, яку ми пекли. Оці квіточки штучні я купувала у Аврорі, я вам показувала, яйця та такий наповнювач для подарунків. Він у мене дерев'яний, натуральний. Отож, приступаємо.
Сподіваюсь, це відео трохи вас надихнуло, або, може, ви для себе взяли щось цікаве та корисне. Вітаю всіх з наступаючими великодніми святами. До скорої зустрічі! Всім па-па!